Новий випуск журналу ен ве вже у продажу. Посилання в описі до відео.
Шановні, ми з вами збираємо на літак для ескадрилії протиповітряної оборони України. І на цей момент ось на дисплеї мого смартфону ви можете бачити сімсот вісімдесят три тисячі дев'ятсот двадцять вісім гривень і навіть сімдесят шість копійок. Копійки теж зворушливе явище в цій історії. А, і я не знаю, звідки вони беруться, але вони є. А, отже, йдемо до мільйона, шановні, і закриваємо цей збір, а наші пілоти і стрілки отримують нову машину, новий літак, а, сучасний, значно динамічніший, ніж те, на чому вони зараз вже працюють, на чому вони літають і на чому вони збива-, збивають ворожі без-, безпілотники. Реквізити в описі до цього відео. Президент Володимир Зеленський поспілкувався з лідерами громадянського сектору. Близько двадцяти п'яти представників а, аналітичних центрів, правозахисних організацій говорили з президентом. А про що ж домовились на цій зустрічі? На зв'язку з нами Ганна Гопко, голова правління мережі захисту національних інтересів. Пані Ганно, вітаю вас в ефірі.
Вітаю вас і бажаю пошвидше вам зібрати мільйон і, як то кажуть, <laughs> та.
Зберемо. Зберемо вже найближчим часом, ми будемо збирати далі на зброю відплати, обіцяю. А, пані Ганно, зустрічі з президентом, ну, мають такий особливий ефект, та, погодьтеся. Я неодноразово за цим спостерігав. А багато людей, які йдуть на такі зустрічі, кажуть, ух, от все скажу, все скажу, мовчати не буду. А навіть ті, хто там активно критикують і президента, і загалом владу, а часто виходять після цих зустрічей такими натхненними, сяючими очима, ніби у них крила виросли. А ну, це справді, це такий феномен спілкування з керівником держави. Він є, він присутній. Ви теж перебуваєте під цим таким потужним а, відчуттям обраності. Ви президента вживу бачили, спілкувалися з ним вживу, а не з телевізора. Та це ж дуже важливий момент.
Ну, е, пане Дмитре, я бачила президента вживу і на Мюнхенській безпековій конференції цьогоріч, коли в нас була Авдіївка, і я спостерігала за залом на Мюнхені, яка була реакція, от, і як важливо було, зокрема, донести Заходу, що затягування озброєнь, ось це теж один з причин, чому Авдіївка відбулася. Тому, насправді, ця зустріч, і ви знаєте, що я завжди говорила про потребу сформувати національну збірну, і що не можуть українці, особливо ті, які дуже діяльні, ну, тобто їздити, вигризати зброю, вигризати санкції, визнання російської агресії геноцидом, не маючи комунікації всередині країни із людьми, які ухвалюють рішення. Тому, з однієї сторони, дуже добре, хоч це і запізніло, я вважаю, що була зустріч з лідерами фракцій. Ось, тому що коли президент презентує план перемоги е, ключовим нашим стратегічним партнерам і робить турне в США, потім європейське, ось, але всередині суспільства, ну, тобто немає чіткості розуміння навіть, тому цей обмін який вчора відбувся, він насправді є важливий не тільки по пунктам плану перемоги, що робити далі. Я б навіть сказала, що ми вийшли після цієї зустрічі, особисто я, з якимось розумінням, що роботи ще більше, от, тому що крім зовнішнього плану і є ті питання, ну, ми ж бачимо, наскільки зараз геополітична ситуація стає для нас складнішою, тому що вісь зла користається виборами в США, вже не приховує і те, що відбувається БРІКС, ООН і так далі. Тому тут, не знаю, може в когось і було бажання побачити президента і зробити фотографію і так далі. Для мене було важливо донести ті е, е, напрямки, над якими ми працюємо на міжнародній арені, і, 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 наприклад, попросити, щоб нарешті призначили послів Норвегії, тому що у нас є чітке розуміння, в е, листопаді, в грудні норвезький парламент буде ухвалювати для нас допомогу, і насправді ту, яку зараз пропонує уряд, там є реальні можливості збільшення допомоги, ось, і коли остаточно буде проголосовано це в грудні, тому я хотіла це, це питання підняла, питання, тобто, якщо нас не запросять в НАТО, а такий теж ризик є, не буде запрошення, нам треба базувати далі свою стратегію на коаліції рішучих. І ця коаліція рішучих – це не тільки країни-члени НАТО і ЄС, це так само країни, такі як Японія, це Південна Корея, де немає військового аташе. І я про це так само вчора зазначила, що нам треба розуміти, який наш план на випадок різного розвитку подій в США, в тому, що Європа дуже, в частини держав Європейського Союзу, діпстейти, нарешті зрозуміли, що агресія неминуча, і їм треба включатися потужніше і не дивитися лише на Білий дім. От, і як вибудувати, я згадала і про Тайвань, важливий, зважаючи на те, що Китай постійно обмежує нам доступ до компонентів. Ну і ви знаєте, моя ключова тема, яку я завжди говорю, це про деімперіалізацію, деколонізацію Росії. От не боятися цього, пояснювати про природу російського імперіалізму. Плюс було дуже багато питань е, серйозних про проблеми з е, мотивацією е, захищати державу, мобілізацію, яка відбувається, потім рекрутинг, демобілізація, от ті, ті речі, які відбуваються в Міністерстві оборони, частини яких є абсолютно неприйнятні, і чи можемо ми з таким міністром виграти війну. Ось, і абсолютно відверта була розмова, тому що запланована була година, в результаті все було три години, і тут е, треба віддати належне, що присутні і правозахисники, і борці з корупцією, і ті, хто займається адвокацією на міжнародній арені, мали можливість донести позиції. Ну і ми домовилися, що будуть такі зустрічі далі, оскільки є, крім адвокації наших, нашої євроатлантичної інтеграції, зброї і так далі, є питання проблеми всередині країни. І про ці проблеми із прокурорами, із те, що відбувається з корупцією Т Ц К, МСЕК і так далі, і Охматдит згадано було так само. Тому Але оскільки це перша зустріч, уявіть собі, за п'ять років це вперше це відбулося. Ну це, чесно кажучи, з точки зору української демократії абсолютно неправильно, і тим більше, я думаю, що в президента є абсолютно щирий інтерес, і він це чесно сказав, що е, ви теж їздите по світах, у вас є для цього ресурси, у вас поважають, тому чому не об'єднувати зусилля? І навіть вже десь під кінець зустрічі він каже, чому в мене раніше не було зустрічі? Бо дуже багато цінних ідей, і, зокрема, ідеї, які щодо перезавантаження санкційної політики, щодо нафти. Присутній пан Михайло Гончар зазначив питання, чому ж ми тоді продали титан Азербайджану? От, якщо ми говоримо, що є в нас визначені країни, і ми йдемо в НАТО і в ЄС. Тому це не була розмова, там, знаєте, всі прийшли, потішилися, зробили фотографію, попри те, що ми передали наші футболки. От, і, звісно, в Москві запалало, і ви бачили ем зе ес Росії, реакцію і так далі.
Ви за мене хочете все розповісти, так? Ну, <laughs> справді, на Росії істерика з приводу футболок Make Russia Small Again.
Та не
Зачепили ви їх, зачепили, правда. А слухайте, тим більше, що ось цей титан, він може опинитися у росіян. І ми бачили цю, цю аналітику. Та, тобто є цілком очевидні небезпеки. А що, що президент відповідав? Чи це просто така, знаєте, ну от все занотовувалося в блокнот, будемо вивчати всі ці питання. Чи були якісь озвучені, якісь конкретні варіанти рішень?
мало того, що президент занотовував і потім е, достатньо професійно відповідав, особливо ті, хто займаються реформою сектору оборони. От, е, тобто він достатньо поінформований, я б навіть сказала, що занадто в мікроменеджменті. От, і взагалі одна з таких важливих питань, які я зрозуміла, це проблема е, професійних людей на різних посадах. От, з однієї сторони, на, на думку президента, що не всі готові йти. От, і не знаю, чи я там можу розказувати, але в нього була зустріч з представниками різних фондів, яким він пропонував, щоб вони йшли в міністерство, як ветеранів і так далі. Ніхто не захотів. От, з іншої сторони, ми розуміємо, що багато добрих, порядних, доброчесних людей не хочуть, бо вони вже бачили, чим похід у влади там закінчувався і все решта. От, тобто є якісь певні питання недовіри, але ця зустріч важлива була, щоб показати, дивіться, громадянське суспільство, попри критику, ось, і деколи кусючість, але ми е, в одному, як то кажуть, не човні, а що в нас є держава, і нам треба спільно, ну, тому що і перемога одна на всіх, і поразка так само, не дай Боже цього не допустити. Плюс ми розуміємо, що ну, глобальна е, геополітична кон'юнктура не на користь України. От, і наше завдання втримати не просто увагу до нас, а отримати більше ресурсів. Ми згадували про питання конфіскації. Тому були неприємні деякі речі, які там, особливо те, що стосувалося критики Міністерства оборони, але президент визнав деякі речі і каже: добре, давайте розглядати, пропонуйте, я готовий слухати. Говорили про, ну, я не можу просто деякі речі розказати, але можу сказати, що це була в деталях, і люди називали там прізвища тих, які не хочуть комунікувати з різними реформаторськими середовищами чи експертними, або які гальмують якісь процеси. Він записував, занотовував, потім розпитував в деталях. І, з однієї сторони, це, як би, скажімо, не може наша вся управлінська модель триматись на тому, що президент має знати прізвище новопризначеного мі- заступника міністра, який не виконує свої обов'язки або спіймав вже зірку, що він став заступником. От, і розбиратися, чому і так далі. З іншої сторони, ми бачили ту плинність кадрів, коли деякі міністри призначають собі заступників, а за чотири місяці їх звільняють. І я сказала, що це абсолютно неправильно, коли я спілкуюся з заступницею там пента, очільника Пентагону, і підходить під час розмови наш заступник міністра, якого, який тільки чотири місяці на посаді, його звільняють через тиждень, який тільки напрацював зв'язки. Тобто має бути відповідальність тих людей, які призначають собі заступників. Не може плинність кадрів, яка в такі умови війни бути такою, якби, частою і так далі. Тобто ми, крім міжнародної політики, що треба робити, безпекові гарантії, там представили формати членства в НАТО, що ми не можемо там зараз, попри спокусу багатьох, тиснути на Україну, типу, сідайте вже про щось домовляєтесь, які безпекові гарантії і так далі. Тобто ті речі ось проговорили. Я сподіваюся, тобто заплановані наступні зустрічі щодо вироблення внутрішнього плану. Тобто я зрозуміла, що президент почув критику, що класно мати зовнішній план для партнерів, а покажіть, що ви будете робити всередині з тим уже, як то кажуть, не знаю, безчинствами чи безпреділом, що відбувається, і як це все владнати. Тобто подивимося, чим наступні, тому що, ну, з однієї сторони, було важливо відчинити двері туди і показати президенту, що громадянське суспільство – це не вороги державі, це не як політичні опоненти, які там борються.
Ну, це сумно, пані Ганно, це сумно, що ми на одинадцятому році війни пояснюємо, що громадянське суспільство – це не вороги державі. А ви мені можете роз'яснити позицію громадських активістів, та, коли їх запрошують у владу, а вони кажуть, ні-ні-ні, ми тут збоку якось постоїмо. Тоді виходить наступний парадокс. А громадянське суспільство поступається своїм місцем тим особам, які потім сплять на пачках з доларами. Ну, погодьтеся, так? А, і, і ця відмова брати участь в управлінні державою на різних рівнях стимулює, що до, на ці посади приходять люди без принципів. І якщо є можливість набити шухлядки пачками з доларом в мільйонах, ну, то вони це роблять.
Ну, власне, так і є. І, зокрема, коли там була критика, що той міністр чи той, він каже, добре, пропонуйте мені кандидатури, хто. Ось я, тобто він називав там конкретний приклад, коли він зустрівся з п'ятнадцятьма людьми, ось, і зустрічався з різними там фондами, каже, і вони всі відмовилися. Він каже, ну, тому що, ви знаєте, дуже класно там очолювати фонд там, чи організацію, коли ти вважаєш, що ти можеш бути арбітром, можеш всіх критикувати, не брати жодної відповідальності, от, а чим заходити, чистити ці авгієві стайні. Ну, але з іншої сторони, є багато коли класних людей пішли, а потім їх попросили, вони пішли у владу, а потім їх пішли, отак можна сказати. Тому тут теж має бути якийсь новий суспільний договір, що якщо люди, які йдуть туди і розуміючи, що там, не знаю, є багато там державних посад, де невисокі там зарплати, коли вони йдуть з своїх там фондів, де значно вищі і так далі. Але це теж про е, жертовність, про здатність е, іти і, е, як то скажуть, вичищати це все і демонструвати своє е, служіння. Тому мені здається, що е, як такий як висновок, що президент побачив потенціал, і тепер треба мати готовність навіть з боку громадянського суспільства е, запропонувати, на, якщо ми критикуємо когось як неспроможного, як неефективного, то запропонувати ті кандидатури, які, на думку експертного середовища, відповідають критеріям для того, і там від доброчесності, мають досвід, професійність, ось, е, і готові брати на себе відповідальність. Тому що криза е, реальних професіоналів, і про це теж президент говорив, є так само, як і неготовність заходити і брати відповідальність.
Тобто, тобто під час цієї розмови представники громадського сектору теж були заскочені зненацька, не підготувалися, правда? Тому що на будь-яку пропозицію президента мала прозвучати відповідь. Так, у нас є відповідь на це питання. Один, два, три, чотири. Кандидатури вам потрібні. Ось вони, будь ласка, перевіряйте. А, і ці люди готові битися за свою державу, організовуючи її правильне управління. Ну, я так собі розумію. Тобто, можливо, оця відсутність дискусії багаторічна призвела до а, того, що і представники громадського сектору не є готовими до такої розмови, мені так здається, тому що до президента треба йти з готовими рішеннями. Ну, можливо, на наступну зустріч представники громадських організацій ліпше підготуються. А скажіть, а що вам президент сказав щодо корупції? Я от просто відкриваю стрічку новин. У нас корупційні скандали йдуть косяком, один за одним. Сьогодні працівники Д Б Р затримали трьох посадовців Голосіївського Ер Те Це Ка та ес пе, що таке ес пе, міста Києва та трьох цивільних, які організували схему незаконного ухилення від мобілізації військовозобов'язаних. Під час обшуків, де бе ер повідомляє, під час обшуків у них виявили понад один мільйон двісті тисяч доларів. Ми тут з вами в гривнях збираємо, а там же збирають в доларах, правда? Доларів Сполучених Штатів Америки готівкою та елітний автопарк. От що з усім, усім цим робити, тому що нас часто закликають до єдності, до консолідації нації, і все правильно. Але як я можу консолідуватися з такими персонажами? Це ж апріорі неможливо, правда? Що вам президент про це сказав?
Ну, президент а, не те, що анонсував, а запросив до розробки цього внутрішнього плану перемоги, тому що він чітко розуміє, наскільки масштабна є корупція, от, ну і е, наскільки незворотність покарання мала би стати, ну, нормою. От, і навіть десь, я не знаю, було таке як прохання, давайте е, це вирішувати. Тобто, я думаю, що є усвідомлення, наскільки це теж загроза. Тобто не було такого, що ні, ні, все в нас тут добре, ні. Якраз є усвідомлення, е, наскільки ця корупція уже, але питання е, наступних кроків, і присутні там представники Центру протидії корупції якраз і сказали, що, ну, коли там озвучувались конкретні напрямки, що ось у нас є рішення, так само і Олена Трегуб з НАКО говорила про антикорупційну раду, яка є при Міністерстві оборони, і що зараз вона перезавантажується, і там були такі класні журналісти, як Тетяна Ніколаєнко, ветерани, там Юрій Гудименко, здається, ще кілька. Вона каже, дуже важливо, щоб якщо хтось не хоче заходити на посади, то хай хоча б заходять в такі от антикорупційні ради, там, де вони підписують різні документи про нерозголошення, таємниці, але мають можливість доступу до цього і мають можливість навіть без публічного, але збивати купу там схем, тем. Тобто це різні, як скажімо, підходи. І насправді, ну, ви знаєте, це злочинці, які мають, скажімо, відповідати для цього. Я думаю, що всі ці НАБУ, Д Б Р і так далі. І тут е, треба, щоб була ця синергія. Просто це перша зустріч, акцент був спочатку план перемоги, оборонка, дуже багато говорили про технології і інвестиції, дуже багато е, так само про е, морську стратегію, тому що е, е, ви знаєте, що Росія зараз змінює тактику, намагаючись знищити наші порти, щоб в нас не було доходів з експорту е, зерна і так далі. Тобто, ну, це перша зустріч. Тому е, питання корупції зазначили, і я сподів... сказала, що найближчими днями, от буквально вже днями, навіть не тижнями, будуть наступні вже зустрічі з обговорення якраз топ-пріоритетів щодо оцих всіх проблем. Тобто не було також.
Дякую.
Дякую, так. А там, мені здається, ви влучно сказали всі ці НАБУ, САП, Д Б Р. А це ще одне наше завдання – просто примусити ці, цю антикорупційну інфраструктуру, яка теж коштує грошей немаленьких, так, а працювати, реально працювати, а не імітувати свою діяльність. І, і та, я думаю, що громадянський сектор має розуміти, що якщо йому президент каже, ну добре, давайте, от займайте посади, а ви відмовляєтеся, шановні, то завжди у президента буде наступний козир. В результаті будь-якого провалу президент може сказати, так я ж вам пропонував, я ж пропонував підставити плече, так, і взяти участь а, в розгрібанні цих авгієвих стаєн. Ні, ви ж в білих пальтах, та, ну, ви не прийняли такої участі. Ганно, це не до вас, це я в принципі кажу, в принципі про те, що мені здається, моя думка, що громадський сектор має бути активнішим а, в питанні управління державою, тим більше, коли на це існує запит. Але те, що цей діалог іде, мені здається, це дуже добре. Ганна Гопко, голова правління мережі захисту національних інтересів, з нами була на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.